Маргарита Шевернога. Так, це я. І знову я вам пропоную один зі своїх віршів. Кому потрібні поетеси? Кому потрібні поетеси? Цей вир надмірних почуттів, в коханні пристрасті і стреси, а в некоханні й поготів. Поетка не картоплю смажить, в серцях запалює вогонь, то рознервує, то розважить, і так до посивілих скронь. Хто хоче жити на вулкані, іти крізь темінь навмання? Подібно звивистій ліані і орхідея, і петля. Сам обирай, чого ти хочеш, кого ти виплекаєш в ній. Злякався? То сиди молодше, молодче, читай поезію і мрій. Дякую.